А покажіть мені, а де лобі простих співвласників житла? От хто? Вони розпорошені, вони дуже слабка ланка, розумієте? І тому в результаті всі сектор, саме житловий цей, він не реформований так, як це треба було. Це все відображається на обліку, на втратах, на енергонеефективності, на неправильному управлінні. А в цей час всі монополісти хочуть прийти туди з ринковим тарифом, розумієте? Ну, всі ж мріють, да? Енергетики мріють, от останнім часом всі ж дискусії, да? По 8 гривень краще, чи по 10, там, те саме. Чернишов, голова «Нафтогазу», каже, ринкову ціну давно треба людям дати на газ, там, щоб те саме. Я ще раз хочу сказати, шановні монополісти, якщо там цей сектор не буде модернізований, не буде там 100% обліку, не буде управління якістю послугою, не буде ефективного використання ресурсів, ви нікуди, ніколи не дасте туди ринкову ціну на свій ресурс. Бо там економіка буде валитися у домогосподарств. Люди не оплатять це. Розумієте? Тому перший, хто має бути зацікавлений в ефективному споживачеві в будинку, там, це оці монополісти є, Нафтогаз, Енергоатом, весь енергоринок, водоканали, тепловики і так далі. Ну це ж банальні речі. Дуже банальні речі.
Ну і вони мали би платоспроможного клієнта, куди, якщо там куди продавати ці свої послуги.
Це мрія всіх. Всі хочуть мати платоспроможного клієнта, бо якщо клієнт не платоспроможний, то виставляй йому рахунки, не виставляй рахунки. Навіть якщо ти думаєш, що ти виселиш, ти можеш виселити там, ну, 5-10 людей. Да? Якщо їх буде там 1000 або <laughs> 10 тисяч, це вже буде соціально-політична проблема, розумієте? Тому тут межа ця дуже і дуже така тонка, дуже тонка. А для цього треба розуміти, яка платоспроможність у цього споживача, середнього, такого, середньостатистичного, ось цій хрущовці чи панельці.